Путіністам тут не раді. Російського актора серіалу "Універ" і прихильника політики російського диктатора Путіна Віталія Гогунського не пустили до Грузії. На контрольно-пропускному пункті аеропорту виконавця ролі Кузі розвернули та відправили додому на Росію. Як повідомляють росЗМІ, Гогунський прилетів туди, аби взяти участь в одному із телепроєктів.
Скажем так, переживать то, что глупо.
До речі, Гогунський родом з України, з міста Кременчук.
Я смотрел весь
Актор активно підтримує російську агресію та виступає перед їхніми військовими. За це грузинська влада і вирішила не пускати його в країну. З початку повномасштабної війни Віталій Гогунський підтримав геноцид українців і навіть на одному з російських шоу путініст заявляв, що людям на Майдані Незалежності давали наркотики.
Горжусь тем, что Кузя получился, мы делали в такой талантливой команде, такой.
Крім того, він їздив і на окуповані українські території, де 2022 року просто на фронті розважав російських загарбників.